У місті Бердичеві відбулась прес-конференція кандидата у народні депутати Миколи Петренка. У ході зустрічі з представниками місцевих засобів масової інформації Микола Петренко розповів про злочинну ситуацію в місті. Викриття цієї ситуації стало підставою для кадрових змін у правоохоронних органах Бердичівського району. Також Микола Петренко зазначив, що місцеві працівники МВС забули про головні завдання правоохоронних органів – захищати людей і боротися із злочинністю.
То есть закон есть, только его местное руководство в лице бывшего начальника
Цога Юрий Леонидович.
СОГА, как его?
Юрий Леонидович.
Сога Юрий Леонидович, он начальник ДСБС, это Государственная служба по защите экономических преступлений, который должен был разобраться в первую очередь.
Юрий Леонидович.
Он явился тем, что он покрывал этого предпринимателя. Когда я начал разбираться дальше, вылезло еще больше проблем. Весь игровой бизнес, который находится в городе Бердичеве, Сога со своим Якушевым крыли по полной программе.
Потім на зустрічах кандидата з мешканцями Бердичева були отримані скарги щодо підпільних гральних закладів в місті. Микола Петренко звернувся до правоохоронних органів, щоб перевірити цю інформацію. У ході відпрацювання міліцією Бердичева було вилучено 14 гральних автоматів з одного закладу, 8 з іншого. Микола Петренко заявив, це тільки початок, адже це верхівка айсбергу.
Поэтому приехали сотрудники, разобрались, их отстранили от занимаемой должности. Но я сегодня на этом не остановлюсь, я буду идти дальше. Я буду идти до конца, чтобы это пагубное явление, как коррупция, была искоренена раз и навсегда. И не буду останавливаться. А их, я считаю, должны судить по закону. Пускай сейчас Генеральная прокуратура вместе с Министерством внутренних дел заканчивает это следствие. Я после сегодняшней пресс-конференции обращусь официальным письмом к министру, изложу все, что я вам сегодня сказал, вот, для того, чтобы все-таки люди понесли заслуженное наказание.
Кандидат у народні депутати Микола Петренко зібрав прес-конференцію не лише для того, щоб ознайомити бердичівлян, що насправді коїться у правоохоронних органах. Він хоче, аби люди розуміли, що він їх чує. Андрій Галицький, Сергій Омельчук, студія ЦТВ.